Правила безпеки на літніх канікулах.
Доброго дня, шановні батьки! Пропоную вам переглянути консультацію на тему, який повинен бути одяг у дитини влітку.
Як одягати дитину у спеку? Обирайте одяг з натуральних тканин. Обов'язковий атрибут у спеку – кепка чи панамка. Намагайтесь проводити більше часу в тіні. Сонячні опіки, отримані в дитинстві, подвоюють ризик розвитку меланоми пізніше. Не забувайте про воду. Діти погано розрізняють сигнали тіла про спрагу і більше ризикують наразитися на зневоднення. Будь ласка, розгляньте картинку і допоможіть Олі вдягнутися на літню прогулянку.
Шановні батьки і діти, бажаємо вам гарно проводити час у парку, біля річки, на майданчику дитячому. І, будь ласка, не ігноруйте техніку безпеки. Це дуже важливо. До побачення!